Так, все, добрий день. Кворум у нас є. Тоді починаємо.
Я в далеко.
Ты видела?
То ти мені дзвонив?
Я треба до входу вийти, а я вже цього охранника сьогодні четверта була.
Да, сказала, что
Я вернулася.
Що ти там, Валік?
Ти був на біатлоні чи ні?
Не, ну пиццу это уникальное дело. Что-то.
А ти не бачив, коли Нідерландія зробили нормально?
Нет.
Абсолютно.
Нет, это уникальное дело.
Я кажу, я Чехії був на біатлоні, був на біатлоні чи ні?
Норвегия. Я, короче, кричал за Францию.
А що таке?
Они все на меня как на идиотов смотрели. Украинец, Чехии, кричит за Францию. Франция взяла, в прошлом году было первое место.
А не кого ходили, що там у мастар був, чи
Ти що всі школі
чи я що у мастар, що який там?
Новый.
Ні, вид спорту біатлону який був. Чи спринт, чи гонка переслідування, чи що було? Які ходили.
Ой, я не знаю, як це правильно називається. Біатлон.
Ні, бо там же зрозуміло, чи є перша. Спринт, гонка переслідування,
Ну, так, 2
Да.
мастар і естафета змішана.
хвилини, бо нам для кворуму треба п'ятий.
Я знаю одне правило.
От ти сьогодні сказала, що півгодинки я справи знаю.
Якщо ти не проплатив, то йдеш ще на один круг.
Ми ваш, ви каганець, так?
Ну, ти ж Вень другий рік,
Ми ваше перше слухаємо.
помагати нашим. Стріляти будете, щоб скоріше бігли.
А що у нас там? Ми,
Я на следующий рік їду в тому парку знаю.
чому питання наболіли ваше? То що в тебе за хабарі?
Кінця року має.
Я дурна, просто я не купляю. То сам?
Да.
Так.
Тут зібралися класно.
А чому питання ваше наболіли?
Ти теж троє продамо мандати.
Справа в тому, що службова квартира, потрібно вивести її в міський фонд.
Так. Так, комунальну власність.
Це питання вони були вирішили, і вже було на сесії. Але виникло питання щодо, ну, не було можливості якоїсь.
Так.
Ну, я не знаю, чому. Я писала заяву.
На сесії не проголосували?
Да, не проголосували, виникло питання.
А коли було це?
Дивись, там питання, знаєш в чому? Там питання в тому, що там, коли передаються квартири, там підписані люди.
Так.
Інколи їх фіктивно туди всовують, цих людей.
Ну, я не фіктивно, це тут докази.
Да, а інколи люди там реально живуть все своє життя. От в тому і питання.
Так. Добре.
Тому і насправді і я не голосував.
Добре, але є людина. Якщо є питання, задавайте. Якщо ні, я тоді пропоную винести на
У мене питань немає.
зробити проект рішення і винести на сесію.
На сесію, так.
Дякую гарно.
Будь ласка.
Все, ну, перший раз у нас такий досвід, мені приємно було побачити, що в такій нарадчій кімнаті.
Нам теж.
Все.
Гарного вам дня.
Дякую навзаєм.
Приходьте ще.
Так, йдемо далі. Питання.
У вас є кворум?
Да,
Вітаю, перерахуєш?
А, ти п'ята, так.
Добро пожаловать в нашу комісію, Мирослава.
Не перший прийом прийшов нарешті.
Ми тебе вітаємо.
дякую. Так.
Вони сидимо.
Ні, а я вона як спікер, я її не рахую.
Ведущий мафії.
Так, лист директора Закарпатського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф про включення в перелік другого типу нерухомого майна, що належить до комунальної власності Ужгородської міської територіальної громади, а саме частини нежитлових приміщень загальною площею 18 квадратів на першому поверсі будівлі літери А4, головний корпус лікарні комунального некомерційного підприємства Ужгородська міська багатопрофільна клінічна лікарня, Минайська 71, та обліковується на балансі КМП УМБКС.
Це ж де лікарня, торговець, 18 квадратів, розшифровує.
Да, вони просять для цього, да, для швидкої допомоги ці 18 квадратів передати їм.
Так, екстреної медичної допомоги.
То я пропоную на сесію. Так, далі. Центр надання адміністративних послуг отримав заяву Матунич Наталії Михайлівни про включення об'єкту комунального майна до переліку об'єктів, що підлягають приватизації, 34,9 квадратів з адресою вулиці Карпатської.
Це і Вітана, це два проекти, це знову повертаємося до тих питань, які були відхилені прошлого разу на сесії. Тобто вони вже проходили комісію, вони вже були на сесії, коли виступала сусідка Маєрчика, і так вийшло, що і Гагаріна зняли, і Вітану зняли.
Вони вже були, а не набрали голоси. Про Маєрчика його пса.
Про Маєрчика
Тоді, так, то пропоную на сесію обидва питання, раз вони вже...
То що, Маєрчика то підвал?
повторно.
Да, це повторно.
Да, повторно виносили.
Не підвал, а котельня і
Підвал і
А Гагаріна що там?
Гагаріна 35 квадратів, там все, а Укрпошта, да.
Вона просто випадково попала під роздачу разом з Маєрчиком.
Бо Да, бо там два питання йшло в одному проєкті.
А не проголосували в цілому за проект рішення, і воно...
Так, пропоную на сесію.
Коли пан це зробив, він каже, я сам, каже, дай, дай, дай.
Давайте ще раз.
Да. Каже, ти бачиш, до тебе бачить нема. А я проголосую.
Так, на розгляді міський центр соціальних служб департаменту соціальної політики щодо передачі приміщення для організації місця надання соціальних послуг із дотриманням вимог доступності, розташованого місто Ужгород, вулиця Карпатської України, 7. Це, якщо пам'ятаєте, оці приміщення на сервісному центрі, оці ззаді в дворі,
Ми поняли, да. Там, де були.
Це минулого разу ми вилучили, ми забрали від муніципалів, вони не скористались, і була позиція комісії, що спочатку чекаємо вирішення питання повернення на департамент, після того вирішуємо питання.
Це ми даємо від муніципалів. Да. Да. Так, але ми виїжджали на цей об'єкт, тобто первинну медико-санітарну допомогу забрали цей основний корпус, а соцзахист забирають оцей
А внутрішній
Да, то есть да, то що за.
апендикс, да, в них там є грантові кошти на ремонт, і воно все узгоджено, так.
Так, вони чекають, що вони... Вже ж був розказував.
Це Клиньку, це Клиньку.
Ну, ми мусимо пройти цю процедуру.
Да, це Клинько забирає на...
Так, Клинько Іван Іванович.
І зараз будемо, я думаю, будемо робити дах, бо там той дах жахливий на Карпатській України 7, то вже там все разом, щоб доробити, і там якраз вони зроблять оці кабінети для військових.
Так у чої стільки грошей у твоїй подружки, що не знаю, куди їх дівати. Не би сама брати.
Ну так вона і робить,
Що буде дах робити ми?
Він каже, що ми зробимо.
а коли, ну так це наше комунальне підприємство, а коли міська рада їм давала?
Це не наше.
Ну це наше підприємство. Це ж не окрема юридична особа. Центр первинної медико-санітарної допомоги.
Конечно. Конечно.
А як ми їм тоді даємо майно?
Передаємо їм на баланс. Ні, це ми передавали у, я так розумію, власність.
Ні, понятно. <coughs> Ні, ми їм не передали, ми їм передали. Ми ж не можемо окремим цим давати. Так. Управління Служби безпеки України в Закарпатській області стосовно передачі з державної власності в комунальну власність квартири Фріца Гленца 14, номер 6. Так. Вказана квартира виділена в постійне користування шляхом виключення із числа службових житлових приміщень на склад сім'ї з 4 осіб.
Це так само схожа історія, як тут.
Це Мукачево, що там?
Так. Так.
Код.
Це Пейк Ольга Йосипівна, там
А, ні,
Інше.
четверо.
це СБУ-шник.
Да, це СБУ, там четверо людей.
А там, де у Панька будинок на Оскір, біля Оскіри, там так що
Карпина.
Да, там вони просять, я так розумію, довиділити кошти
Ні, от тут вони мову йдуть про те, щоб ми прийняли в комунальну власність ці квартири.
на те, що для Карпінця.
Бо інакше не зможуть їх приватизувати.
Так, вони не можуть тоді їх приватизувати. Пройти шлях приватизації, бо приватизовується тільки державне чи комунальне майно.
Чи шляхом через це, да. Ми беремо комунальне, далі їм подається на приватизацію.
І потім.
Цікаво по терміну, скільки вони там проживають.
Службова квартира взагалі не може раніше, ніж 10 років. В Службовому кодексі. Мусить мінімум 10 років.
Ні, ну там людина воювала і...
Да.
Це вони вирішують внутрі.
Ні, та я нічого що не маю.
Це їхні, да.
Справа в тому, що якщо це є службове приміщення, для цього потрібні їхні просто окей і рішення житлової комісії. По великому рахунку, ми в даному випадку тільки як уповноважений орган на розпорядженні от житлом просто виконуємо свою функцію. Рішення, кому виділяти, черговість, це все лежить на них. Потім і на них відповідальність. Чи вони правильно розподілили. Ми в їхню чергу не влазимо, це їхня черга внутрішня, ці питання потім у них вирішуються внутрі. Тобто, кого вони нам подають, ну, ми там перевіряємо, звичайно, не просто.
Угу.
Тобто квартирний відділ дивиться, дійсно є вислуга, вони підтверджують це, і після того ми тільки виконуємо вже
Ні, довідки вони надають, що ця людина працює, в них вислуга, вони самі не можуть, бо у них буде тоді вже злочин, типу, злочин, якщо вони там дадуть людині щось послугу.
Да. Так, у них то внутрішні цими.
Давай дальше.
Так, це було.
Пропоную на сесію. Так, і
І це якраз так, так, от.
це все тепер проголосували.
Да, касу, да, він тільки що була пейка, тепер
А фейк?
Перка.
касане.
Касинець був тепер?
Тепер касане.
Перед тим була пей. А перед тим була пей.
Ага.
Так, на балансі департаменту міської інфраструктури перебуває комплекс будівель АА5 за адресою міста Ужгород, Ракоці 2, загальною площею 2593 квадрати. Разом з тим, частина вбудованих нежитлових приміщень першого та другого поверхів основної частини комплексу будівель загальною площею 310,6 квадратних метрів перебуває в фактичному користуванні комунального закладу Ужгородський міський центр дозвілля, будинок культури Ужгородської міської ради, уповноваженим органом управління якого є управління у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради. Враховуючи наведене, просимо розглянути можливість передачі частини нежитлових приміщень першого та другого поверхів комплексу будівель літери АА5 за адресою місто Ужгород, вулиця Ракоці 2, загальною площею 310,6 квадратів, які використовуються комунальним закладом Ужгородський міський центр дозвілля будинок культури, управлінню у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради на засіданні комісії та надати департаменту свої пропозиції щодо закріплення за ним вказаних приміщень.
Там, по суті, будинок культури, вони там і так займаються, вони там в актовому залі грають на гітарах постійно цілими днями вечорами.
Це логічне завершення цього процесу, який почався, коли ми передавали приміщення були на виконком, і ну, це зіткнулося з тим, що приходять дуже великі рахунки на департамент щодо оплати електричної енергії.
Їм треба з цим, да.
І проблема не тільки в тому, що мені постійно треба просити дофінансовувати, а питання в тому, що потім перевіряючі інстанції КРУ питає, ну на якій ви підставі платите 100 тисяч в місяць електрику за якісь установи.
Коли ти будеш по-чужому, то включаєш лишній раз, а коли будеш по-своєму, то будеш робити. Що департамент має.
Тому, перше, ми розібралися із цією Совине гніздо благодійною організацією, ми за ними закріпляємо з їхньою участю в оплаті комунальних послуг. Потім вони можуть до нас звертатися за якоюсь допомогою в оплаті, але воно зафіксується. І так само тепер там, де є культура, культура буде, вони мають тепер всі, відмотуючи свої, відліковуючи лічильники, Так, і по факту будуть компенсовувати,
Це дуже правильно. Кожен має свою Ну так мало бути дамо.
Пропоную на сесію.
Правильно, так. Кожному гості своя кришка.
ну, все, щоб було по-чесному.
Так, і
А ремонт там робити не треба, так?
Що?
асоціація.
Ремонт робити не треба, так?
Ну, ми їм передаємо, нехай вони отримують. Все воно так зробилося.
А чого це нам прийшло?
Що?
За пропозицією Житомирської міської ради направляємо вам до відома звернення депутатів Житомирської міської ради до Кабінету міністрів України щодо необхідності врегулювання питань, пов'язаних з використанням легкого персонального електричного транспорту.
А, вони хочуть, щоб ми просто як це асоціація міст.
Підтримали, так?
Вони хочуть, щоб ми підтримали ці речі, які вони висловили, що стосуються обмеження швидкості і так далі.
Ініціатива.
Ну, я
То тоді нам не треба зробити.
Ага, да, заборона паркування на зелених зонах, відповідальність операторів
То нам теж треба робити.
А, це ці самокати?
прокату, власники. Так.
Я всегда за. А можете дописати, ви припинити цей?
Ні, то нам тоді в Ужгороді треба це упорядкувати, чи ні?
Пропоную на сесію тоді на розгляд, на підтримку. Все.
дивіться, у нас така ситуація. Я з малим дуже...
Питань більше нема?
Ні, нема.
Тоді
Я з малим дуже часто на велосипедах, і тому дивіться, середня швидкість велосипедиста, середня швидкість, 15 кілометрів.
що? Ага.
15.
Що мало, що мало.
Ні, ну це середня швидкість. Це середня швидкість. Можна швидше їхати. Да, можна і швидше.
Ну, в городі комфорт.
А самокат може тобі
Да ну їх.
40 кілометрів, 40 кілометрів.
дати 30.
Да, 60.
30. До 30. Тобто, ви собі розумієте, їде велосипедист середньою швидкістю, а самокат їде в два рази швидше. Це на цих ділянках, де велосипеди їздять, ці самокатчики просто.
Дивися, тоді, коли я сажався за голову, я тобі перший раз сюди вагон, то рискують, тому що не лишають на перехрестя.
Ні, ну парковки не треба було порядкувати, бо я сам пару витягую від себе там, де мене мали. Просто де приїхав, там кинув.
Ну.
Центральній частині міста ми зробили, що GPS заїжджають, але приватні вони
Так в мене на набережній по спешу по 3, по 4 знають лежати.
Там
повітають.
Да, да.
власник не зробити.
Приватні, ну, так.
Вже придуши. А як діти не викидають спокійно.
І по парковках. Я все голова не робив, бо вони між собою конкурують три фірми.
Блядь.
І він каже, типу, або всім тоді, або нікому. Чому? Наприклад, у Львові ти, якщо ти забрав з парковки і лишаєш його просто будь-де, ти маєш право, і чекаєш карточку, тобі 200 гривень депозиту тобі, за те, що ти лишив не в зоні, вони зразу виїжджають бусиком за
Да, воно не може.
Не забирають.
ті 200 гривень, забирають, везуть в місто. Ну, наприклад, на локацію.
А, вони порахувалися за
Так ні, ну а як? Ну, так ти лишив будь-де, ти
Так це так
Да, у них
хочеш ти
має бути.
зразу зона, що там не можна
крутий,
Ну так і так зробили
лишати. І в нас
да.
парковку.
є таке, що страхують.
І так треба йому. А він не хоче, у нас
А хто лишає по це?
Так.
типа Болт, у нас Болт, Вебі і ще якась біда.
Це нормальні якісь проблеми.
І то есть треба всіх трьох. А Болт, вони тут юридично не знаходяться, вони десь типа Естонія, типа, а він буде їм Програвати на фоні того, якщо він своє стойло зажене, наприклад, а ті не заженуть стойло. Тут треба якось комплексно вирішити, тому може це комплексне якесь рішення.
Ну, але це біда.
Ну,
Ну так, але ми на території громади можемо ввести тоді
треба з цим воювати.
Ми маємо дати їм
штрафи.
Ну вони хочуть от якраз в
вирішити і все, або їм забороняти.
Ми вже це на сесії.
Верховній Раді це пропихнути зараз.
Зараз п'яні їздять по цих самокатах, теж можна якось завести.
Да.
Ну,
А не 12-річні діти
Ні, то це не жарти, малу дитину вдарить, він поламає
Та я тобі кажу, що нам давати
да.
дитину, він поламає.
їхати по самокатах.
Там мій малий, троє, та ми лежали у Смоланки, лопнула лобна кость.
Да, так куди не?
Ну, так вони на корзу їхали, і він дурачилися, і він влетів у лавочку, і я пережила такий трешак скорі, і все, думали, що дитина, ну, тріснула в нього лобна кость, так лише
Хто він вдарився
Я у Львові
малий,
в
впав у центрі, я поїхав своєю машиною.
так, ну, бо вони дурачились по троє, там же ж нема контроля, хто це візьме.
Так немає контроля ні вікового, ні швидкісного,
Так, я заїжджаю,
Тепер він, звісно, а
ніякого.
і я запитав, чіпляю.
другого малого збив був дорослий на самокаті, він в третій школі.
І тихо, купити штрафному практично, типу,
Ну, третя школа – це взагалі перша, третя школа, діти малі вибігають, воно ж поламає ту дитину, дурне.
так.
Я не знаю, це ми в Іспанії були, там заборонені вже ці.
Але ми зразу приїхали,
Да.
Там ми хотіли взяти, ми сказали, нас на законодавчому рівні заборонено ці прокати.
тобто це процес, штраф на це.
Хочете, купуйте, несіть відповідальність, прокати заборонили, тому що там туристичні
Правильно, час
Зарплату людині.
місця, там просто, каже, травми, ми замахалися, були все розйом.
Да.
Ну, так у нас теж все доти, поки не буде чогось серйозного, бо далі буде міська рада винувата, що дала дозвіл на цю хуйню.
Слухайте, а я ще хотів спитати, ти між іншим, що це знаєш. Дивися,
Як дітвака якогось так і
Естественно.
вони там щось робили, коротше, воно по барабану, воно одинаково.
везуть, ну, насмерть.
Чому не можна от муніципалів об'єднати, щоб не тільки ті могли штрафувати, які по парковкам ходять, перевіряють?
Я рахую, що треба запросити Богдана Євстафійовича.
Це два керівника їм, так, виходить?
Ні, керівники не треба, тут треба Богдана Євстафійовича.
Ні, це ж логічно. Да. А чому?
Так дзвоніть йому, хай йде не.
Та бо то така війна, ви залізаєте в сторічну війну.
Доповідайте
Да, знаєш,
безконечно ми
Одні за правильні, другі за неправильні.
смішно повертаємося.
Це як Франція з Англією 40.
А чекайте, а кого вони? Одні по порядкуванню Борта, Штефанюк, а другі?
Мілан чистий.
Другі уміло.
Мілан.
Ні.
А, другі мардісти, бо транспорт мардіст.
А, точно, точно.
Ну.
Да.
Два.
А просто ті не можуть штрафувати за...
І не спілкуються між собою.
І між собою вони не говорять.
Другий Мордюка.
Просто я думаю, якщо б вони там десь скільки по штрафу вони дали?
4.
Юр, ви сьогодні такі файна така комісія.
4. То вони б могли б тоді в 2 рази більше давати.
Чекай, ще одне питання.
Да.
Ну, що я
Так, шановні депутати, і останнє. Нам Управління програмного забезпечення сказало, що на Кальварії, щоб удосконалити це відеоспостереження, треба 30 тисяч гривень, щоб там доставити камери і
На сесію. Ні, на комісію,
Чекай, що
на бюджет.
на бюджет.
треба зібратися в нас і машину?
30 тисяч. Ні, поки ні.
Це теж нормальний спосіб.
Це би було б легше, я тобі обіцяю.
Ви якщо перейшли на таке, ви
Ідеально.
Тому
Він саме
закрийте проблему.
так, я пропоную, Даніела Сергіївна, будете на бюджетній, потім скажіть, що я просила, дуже прям просила, от нашого стола, їхньому столу,
діє.
Ви не знаєте, кому позвонити.
ніж від їхнього стола найдадуть.
Наберіть краще питання,
Я наберу тоді, да. Да, я думаю, що це ні про що.
а тут представник партії Європейської
Даніела Сергіївна,
Все, всі
солідарності.
передавайте їм, що я їм теж
за.
Ні, там що не вибирає.
передаю щирі вітання, мій лист там у них.
А, та бо ти вітання передаєш десь на 3 мільйони.
Я, на жаль, ні, ну лише один.
Ну.
Заливає. Наталка щось там ще мусить, і вона якраз туди йде.
Да.
Хто?
Це комісії, Вітя, типу.
Так що передаваємо, що я, на жаль, на комісії
І тут може зараз навіть зразу передам, якщо вони ще є.
А хай розглянуть на цю сесію.
не можу, на жаль. Я
Да, вони ще засідають.
Та подзвоніть.
Я теж йду. А я йду. Та, я з тобою йду.
Чекай, чекай, каву йдете чи ні?
Все. Дякую, комісія закінчена, можемо.
Пішли, то я.
Можемо лише я йду зайду на бюджет, всі.
Знаю,